Всім привіт! Я знову рада бачити вас на своєму каналі. І це вже мій другий влогмас з приходом зими. Зараз я думаю, що було б дуже доречно зняти відео на тематику трендів цього сезону. Тому якщо ви любите відео на fashion-тематику, то залишайтеся зі мною і давайте починати. І перший тренд, який спав мені на думку зараз, коли я пройшлась по магазинам мас-маркету, це дублянки. І, в принципі, вони з нами вже навіть не другий, не третій сезон, дуже-дуже популярний вид верхнього одягу. Але якщо в минулих сезонах були найпопулярнішою моделлю це дублянки-авіатори, це такі на блискавці, так, оверсайз моделі з високим воротом, то зараз світ моди йде більш в напрямку 90-х і обирають або подовжені дублянки, або дублянки з такими досить об'ємними кишенями, з оверсайз таким силуетом, з акцентними різними пуговками та тому подібне. Я не змогла пройти осторонь, хоча я ніколи не бачила себе в дублянках авіаторів, то зараз якраз я цього сезону придивилась собі таку більш просту модель коричневого кольору. І я планую носити таку дублянку з денімом, можливо, навіть з денім-сетом, там, з рубашки або джинсів, або міксуючи це все разом, тому що, як на мене, дуже-дуже красиво виглядає це кольорове поєднання, коричневий та такий, знаєте, синьо-джинсовий колір. І мені особисто дуже подобається цей тренд. Якщо ви плануєте придбати дублянку, то беріть. Я думаю, що вони з нами ще надовго і думаю, що ви не будете жалкувати. Тому однозначно так цьому тренду. Наступний тренд верхнього одягу – це такі яскраві пуховики оверсайз, різнокольорові. Мої фаворити – це зелений, помаранчевий та синій, просто топ-3 кольори. Вони виглядають дуже-дуже класно, і якщо раніше всі дивилися в бік більш базових відтінків на пуховики, то ця ера закінчена в цьому році. І якщо у вас досить спокійний такий зимовий базовий гардероб, то можна його класно розбавити таким акцентним верхом у вигляді яскравого пуховику. Я бачила класні в H&M та в Zara, тому якщо ви дійсно полюбляєте яскраві кольори та бачите їх на собі, дуже хочу звернути вашу увагу саме на цей тренд.
Мені особисто дуже він заходить також. І останній тренд з верхнього одягу, про який хотілося б згадати, це шуби. Звичайно, вони просто зараз на піку своєї популярності. Я думаю, що тон нам задала ще Керрі Бредшоу наприкінці 90-х, коли вдягла свою знамениту шубу і червоні босоніжки Маноло Бланік на підборах. А зараз, в принципі, цей тренд набирає нових обертів ще з минулого сезону. І якщо ви там проти використання натурального хутра, є багато альтернатив з штучного хутра, а також можна класно внести свій внесок в екологічну моду, взявши таку шубу десь на ресейлі, на різних маркетплейсах ресейлу або на тих ж там секонд-хенд маркетах чи вінтажних маркетах. І це просто надзвичайно красиво виглядає в поєднанні з вінтажними окулярами або з підборами. І не можу просто не згадати тренд взуття, який, мені здається, ну, ви знаєте, що я зараз назву, проте це, звичайно, UGG. І ви можете сказати мені: "Оу, UGG були популярні ще 10-12 років тому". Я вам скажу: так, але цього року вони зробили класну дуже маркетингову стратегію і розіслали свою нову модель ugg tazzle у різних варіаціях всім відомим інфлюенсерам, моделям, зіркам. І вони набрали просто шаленої популярності, та зараз вже існує дуже-дуже багато альтернатив в інших магазинах. Це просто, мені здається, найпопулярніша <laughs> зараз трендова пара взуття. Але якщо ви скажете мені, та вони вже є у всіх, я би не хотіла слідувати просто бренду, ви можете не купляти їх. Проте, якщо ви <laughs> раніше носили UGG і вам подобається ця пара взуття, беріть, носіть, їх до сих пір можна класно поєднувати не тільки з брюками карго або з <laughs> джинсами, їх можна класно обігрувати сукнями і тому подібне. Тому я рекомендую брати, якщо це дійсно ваше, якщо ви це відчуваєте, ну чому ні? Мені особисто цей тренд дуже подобається, я собі не придбала їх, не тому, що вони вже є у всіх, а просто тому, що, ну, по-перше, вони всюди sold out, їх важко дістати, але вже шукаю собі альтернативу, тому, можливо, десь ще й замовлю до кінця цього місяця. Дуже б їх хотіла вдіти десь в горах, <laughs> тому дуже-дуже мені подобається також цей тренд. Так, і наступна серія трендів, про які я хочу згадати, це головні убори. І тут просто також б'ють всі рекорди наразі навушники. І я кажу не тільки про навушники від Apple або Beats, які такі об'ємні, через які можна слухати музику. Ні, це дійсно просто навушники такі зимові. Вони також можуть бути з хутряною такою, не знаю, основою.
І це так красиво виглядає в поєднанні з тими ж дублянками, дуже так в стилі Пінтересту. Якщо ви, не знаю, живете в місті, де не дуже холодні зими, вам не потрібна якась шапка, то можете сміливо такі навушники собі придбати. В принципі, не скажу, що це дуже практичний тренд, але виглядає досить стильно. І також не можна не згадати про панами в різних кольорових варіаціях, від яскравих до більш пастельних, але є панами, які поєднують в собі тренд панам як головного убору і тренд на леопардовий принт. Це, мені здається, ідеальне рішення. Якщо ви хотіли б до свого гардеробу доєднати якусь акцентну деталь, то панама в леопардовий принт або просто якась панама з різних текстур, можливо, це велюрова або та, яка з хутряною відділкою. Дуже мені подобається, як дуже буде круто виглядати навіть в поєднанні зі спокійним пальто або з тією ж дублянкою чи шубою, чи з тим же самим пуховиком. Тобто така універсальна річ, в принципі, в мене є, мені досить тепло, рекомендую на них звернути увагу. І не відходячи від теми шапок, ще зверніть увагу на капори, які популярні в нас з минулого сезону, але минулої зими, якщо ви пам'ятаєте, це були такі капори, де можливо було побачити тільки очі, вони всі були такі крупної в'язки, мені здається, або такої щільної. То зараз це такі капори, які нагадують мені мою шапочку з дитинства, тому що видно, в принципі, все обличчя, і вони обов'язково мають бути на таких шнурочках. Я бачила точно схожий в Бершці, можу вам порадити, він там коштує не дуже дорого, проте, оскільки це трендова річ, ви можете собі її дозволити, то чому б не придбати це в мас-маркеті? Якість може бути не дуже така, знаєте, суперова. Якщо хочеться наслідувати дуже так fashion, то чому б не взяти таку трендову річ не за всі гроші світу? І я особисто себе не бачу в такому капорі, але дуже-дуже він зараз fashion. І ми підібрались так плавно до категорії одягу. І на що я зараз звернула увагу, це сукні з сіткою. На кшталт, як ви можете пам'ятати, в Рейчел Грін в «Друзях» була схожа. Це коли в тебе є основа з комбінації, і далі поверх другим слоєм йде така сітка, і це така сукня з двох компонентів. Я обожнюю цей тренд, я ще не бачила, щоб він був настільки популярним, він настільки підбирається, але я дуже-дуже вже хочу придбати таку сукню. І от якраз я би її з угами поєднала і з дублянкою. Це було б дуже-дуже-дуже красиво разом. Хоча мені здається, що це просто ідеальна сукня на наступний сезон буде просто.
Раджу усіма руками. І останнє, про що б я хотіла з вами поговорити, це аксесуари. Чомусь я подивилась дуже багато відеороликів на YouTube різних блогерів стосовно останніх трендів, і ніхто не казав про окуляри. Я не знаю, чому всі кажуть про окуляри, як тренди літа або весни, вони зимою просто надзвичайно можуть круто завершити образ. І наразі я б радила придивитись до окулярів у вінтажній тематиці. Я також у своїй колекції маю такі одні, але мас-маркет зараз випускає просто безліч варіацій подібних окулярів, починаючи там від H&M, і в Бершці, і в Манго є такі окуляри. Просто з верхнім одягом, з красивим пальто ви можете виглядати, мені здається, просто на мільйон. Не забувайте про окуляри, цей тренд, який можна не тільки влітку носити, але й класно довершувати ваші образи зимою. І хотіла б ще сказати про тренд на в'язані гольфи, оскільки дуже зараз є популярними ті самі уги, то їх класно доповнюють в'язаними гольфами, які так, ніби, знаєте, гармошкою збираються. І вони також можуть бути абсолютно різнокольоровими, від яскравих до пастельних тонів, і нагадують такі різдвяні шкарпетки. Дуже красиво виглядає, дуже так по-домашньому та по комфортному, я би сказала. Мені подобається, що їх можна з сукнями поєднувати та утеплювати ту частину ніг, яка ще не досягає вашого взуття і така досить є відкритою, тому ці гольфи – це справжнє вирішення проблеми. Мені однозначно цей тренд подобається. Ну, на сьогодні в мене все. Якщо вам було цікаво, якщо вам сподобалось, то дайте мені знати в коментарях, які тренди ви б носили або не носили, або які вам подобаються з цього сезону. І бажаю цієї зими бути всім стильними. І до зустрічі в нових відео. Пока! Па-па!